Родина Ольги Кобилянської переїздить у Чернівці. Тут вона зустрічає своє головне кохання. З Осипом Маковеєм, редактором газети «Буковина», Ольга Кобилянська знайомиться в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Йому двадцять вісім, їй тридцять два. Вона вже тоді знала, що полюбить його. Я нічого від вас не хочу вимушеного. Це мене не тішить. Часом мені так, ніби в мені жили дві істоти. Одна, що думає практично, на котру можна з усіма справами спуститися, та, що варить їсти, торгується з хлопцями о добрі вчинки і делікатно заховується. Одним словом, робить всяку християнську роботу. А друга – то є погана мімоза, шукає вибране життя, спокій, гармонію, красу, і в'яне, як не може все знайти, а як найде, то дуже щаслива. І вона йде до вас. Не зачиняйтеся перед нею, пане Маковей, бо вона не зробить вам нічого злого, писала Осипу Маковею Кобилянська. Листи Маковея зовсім іншої тональності. А я, ну, я такої журби не завдам тій, котру справді високо ціню. І все моє поступування з вами було досі таке, що я хотів вас якнайбільше щадити, не обіцювати того, що взагалі нікому не обіцював. Остається симпатія душ, приязнь між нами, якої я не відрікаюся, якої шукаю з вами, знаючи, що вона мене ублагороднює. Ці стосунки тривали десять років. Для Маковея то була проста літературна дружба, а Кобилянська вмирала від любові. Вона фамільярно називала його ведмедем, обіцяла присвятити йому новелу, якої так ніколи й не написала. Вони жили в одному місті, але здебільшого спілкувалися листами, майже не зустрічаючись.